Разом з колективом дівчат ми створили цей культурно-просвітницький простір, який назвали «Цінності». Чому він створений під час війни? Тому що ми розуміємо, як важливо нашим людям мати свій дім, мати місце, де вони могли просто прийти, поспілкуватися і відчути себе в родині. Це особливо важливо під час війни. <clears throat> Я це побачила ще в 2014 році. Я бачила, як переселенці з Донбасу залишилися без житла, вони шукали собі прихисток. А зараз таких людей набагато-набагато більше. Ми бачимо, що крім переселенців у нас є і воїни, хлопці Збройних сил України. Вони приходять або на ротацію, або знаходяться в госпіталі. І коли вони приходять на наші творчі вечори, на майстер-класи, на психологічні тренінги, це є їх відновлення. Да, під час війни може складніше шукати людей, може під час війни деякі думають, що це все не на часі, але це неправда. Тому що ми відчули попит на українську культуру, попит, люди хочуть вивчити наші українські традиції, люди хочуть вивчити наші українські обряди. І тому дуже багато на майстер-класи приходять молоді, приходять студенти, приходять люди і старшого віку. За цей час ми провели дуже багато заходів. Буквально 2 тижні тому ми провели показ фільму «Нескорений Херсон». В залі зібралися херсонці, ті, які були в окупації. А показ фільму організували журналісти, які не виїхали, залишилися в Херсоні і під час окупації знімали сюжет про те, що творять рашисти на території окупованого Херсона. Це все було змонтовано, і журналісти «Вгору» його показували саме в нашому просторі. Це дуже було дуже важкий захід, але ми повинні знати кожну сторінку нашої історії, кожну сторінку нашої війни. Не можна це забувати, тому що обов'язково агресор буде відповідати І тому це дуже був важливий захід. Нам подобаються заходи популяризації української культури. Це хусткування, це обряди, як раніше готувались до весілля, заручини, як готували скриню для нареченої, чому вишивали сорочки саме такою вишивкою. У нас проводять кращі етнографи України з музею Пирогова такі майстер-класи. У нас гарний захід був до Дня кримсько-татарського прапора, тому що разом з Рустемом Скібіним ми підготували його виставку. На сьогодні виставка Рустема Скібіна знаходиться в Стамбулі. Також в Стамбулі знаходиться виставка наших військових вишиванок, тому що ми зібрали велику кількість наших вишиванок, які народилися під час війни. Консульство зацікавлено було в цій виставці, і наші експонати були представлені в Стамбулі. Ми всіх наших українців чекаємо в нашому просторі, який називається «Цінності». Ми знаходимося на Володимирській, 69. Тут поряд метро Українських героїв, якщо це зелена гілка, якщо червона гілка, то метро Театральна і метро Університет. Ми працюємо з 11 години і до останнього клієнта.
На крилах любові до рідного дому завжди повертаюсь, бо краще нема. Я серцем до тебе відчую дорогу, моя Україно, моя сторона. Найкраща Україна — це мамина хата, це в гості до родини і свіжий теплий хліб. Найкраща Україна піснями багата, найкраща Україна, міцний козацький рід. Найкраща Україна — це мамина хата, це в гості до родини і свіжий теплий хліб. Найкраща Україна піснями багата, найкраща Україна, міцний козацький рід.